Отож, температура в інкубаторі відносно даних показників не змінює. Так і залишаємо 37,8. Вологість тримаємо в межах 55%. Ну що ж, вітаю вас! Сьогодні у нас 19-та доба щоденника з інкубації. І ми будемо викладати яйця вже на коврик. Сьогодні буде останній день, коли ми провітрюємо яйця, останній день, коли ми перевертаємо яйця. Для тих, хто вперше завітав на мій канал, я нагадаю, я проводжу щоденник з інкубації у двох інкубаторах: Теплуша Євро Аква 88 та Теплуша 88 Євро. В одному інкубаторі, а саме в цьому Теплуша Євро 88, я проводжу ручний переворот яйця, доливаю води методом спостереження, тобто регулюю вологість в інкубаторі та провітрюю даний інкубатор двічі в день. Але зараз на 19-ту добу я буду уже в даному інкубаторі, це Теплуша Євро, викладати інкубаційне яйце на коврик, тобто на килимок, і туди же докладу ось це яйце з даного інкубатора. Тобто функція Теплуші Євро 88 до 19-ї доби завершена. Але нагадаю, яйця я закладала ввечері, тому і 19-та доба рахується сьогодні лише щойно як розпочата. Звертаю вашу увагу, на 15-й день я прикріпила датчик на яйце і регулюю температуру в даному інкубаторі відносно його показників. Вона повинна бути в діапазоні 38,0, 38,5, і це вважається нормальним. Тоді ми показник на інкубаторі не змінюємо 37,8. Дані інкубатори мені дуже до вподоби ще тим, що мають функцію підключення до акумулятора. Це дуже актуально в наш складний та важкий період. Але факт є факт. Отож, на 19-ту добу ми звіряємо останній раз показник на датчику на яйце і тоді приймаємо рішення, регулювати температуру на табло інкубатора чи ні. В мене буде наступне. Температуру залишаю 37,8, вологість до першого накльову залишаю 55%. Ще сьогодні вона буде така.
Водичку заливаємо у пляшечку тільки дистильовану, це є дуже важливо, інакше полетить у вас система аква, і вам прийдеться її замінювати. До речі, сьогодні я вам розкажу, як ми будемо рахувати відсоток виведення курчат. Ми рахуємо роботу інкубатора не від кількості закладених яєць, а від кількості яєць, які дійшли до даного етапу. До прикладу, ми виклали на коврик 78 яєць, у нас вивелось 75 курчат. Значить, ми 75 ділимо на 78, множимо на 100. Це ми маємо відсоток виведення курчат уже зараз. І це є робота даного інкубатора. Від кількості яєць, закладених в інкубатор, рахувати відсоток виведення не є коректним, тому що інкубатор не винен у неоплоді або у червоному кільці. Це є наслідки транспортування або ж роботи півня. Даний інкубатор або будь-який інший інкубатор і його робота визначається тільки на 19-й день, кількість гарно розвинутих яєць, викладених на коврик, та виведених курчат. Сподіваюсь, я донесла цю інформацію до вас. Погляньте, як буде виглядати нормально розвинуте яйце на 19-ту добу. Воно практично повністю вже зайняло порожнину яйця і вже ось-ось проб'ється у повітряну камеру. І я вам так скажу, якби це все було по класиці згідно інструкції, це би були чудеса і дивина. Але ж ні. Тут я заклала усі яйця, які в мене були і в цьому інкубаторі, і в цьому. Відповідно, деякі яйця стоять стоячи, але тим і цікавіше. Уже завтра, післязавтра ми зможемо побачити з вами і як буде відбуватися вивід даних яєць, скільки буде відсотку виведення, це все я вам покажу уже у результаті. Попіднімаємо шапочками догори. Так, знаємо, що вони будуть виводитися ось таким <laughs> чином. Ну, в общем, хто би собі ускладнив життя, як не я сама собі. Угу.
Ось так. Зараз все поскладаємо, чікі-піки, щоб було все якнайкраще. Я вам так скажу, дуже багато інкубацій проводиться успішно саме до моменту накльову. А коли вже йде дуже активний накльов та виведення курчат, є дуже багато нюансів, яких треба розуміти, на які треба вважати і яких моментів треба уникати, а на які звертати увагу. Тому саме завтра або післязавтра, це вже буде відносно того, як будуть виводитися малята, тобто на 20-21 добу, я усе вам розповім. В першому коментарі до цього відео я прикріплю вам посилання на щоденник з інкубації. Сьогодні у нас з вами вже проходить 19-та доба, але вона лише розпочалася ввечері, тому що яйце я закладала ввечері. На це також треба звернути увагу. І ви зможете для себе почерпати щоденну інформацію, режими інкубації. Там стільки всяких моментів, що в одному відео вам не описати, і повторюватися також немає сенсу. Тому вам бажаю гарних виведень курчат і собі також. Всім нам вдалої завершення інкубації, мирного неба над головою, мужності, терпіння та наснаги нашим Збройним силам України. Величезна їм подяка. Міцного, міцного вам всім здоров'я та безмежного терпіння. Зустрінемося з вами уже завтра. До нових зустрічей! А ви взагалі курей тримаєте? Інкубацією займаєтеся? А взагалі ви дотримуєтесь всього колись, як було? Листи пишете вручну, в тазику миєтесь? Часи змінюються. І загалом, якщо ми штучно виводимо курчат, там зовсім інші процеси інкубації, ніж то, що це сидить курка. Ну, я думаю, не знаю, аватарка підходить до вашої вікової категорії чи ні, але варто вже розбиратися в таких речах, а якщо не розбираєтесь, то хоча б погуглити.
Щоразу вам розповідаю і сьогодні не можу вам не похвастатися або не потішитися, або не поділитися ось цією красотою, а саме карпатським міксом різних порід. Курочки м'ясо яєчного направлення ходять з красеним півником барбезьє, будуть мати гарне, розкішне велике яйце, розпочинають свою яйценоскість з 4,5 місяців і до 6 місяців кожна курочка у вас занесеться. Звертаю вашу увагу, що тут зібрані такі породи, як фавероль, Маран, амараукан, віандот, срібло, брама, біле золото і барбез'є. Але колір інкубаційного яйця буде класичний, тому що це помість порід, а не чистокровні породи. Тому, хто бажає 20 гривень вартість інкубаційного яйця, звертайтесь в приватні повідомлення. Також в Карпатах у нас проживають гуцульські барбез'є. Окрас срібний та чорний. З ними ходить півник срібного кольору. Вартість інкубаційного яйця 60 гривень за одну штуку. Курочка м'ясо яєчного направлення несе яйце вагою 60-70-100 грам. Тушка дозріває після одного року життя.